За мить ви дізнаєтесь, як, де і за скільки можна оформити закордонний паспорт для своєї дитини. Складні метри, скільки в Ужгороді доведеться платити за нерухомість з першого липня. Новація від Міністерства юстиції. Оформити громадську організацію можна буде і в місцевих центрах безоплатної допомоги. Для виїзду за кордон дитині потрібен лише паспорт. Такі правила діють вже більше року, та батьки про це згадують лише напередодні поїздок. Державній міграційній службі України в Закарпатській області кажуть, лише за перший місяць літа отримали більше дев'яти тисяч заявок на оформлення закордонного паспорта, з них сорок відсотків на дитину.
Якщо раніше була можливість внести відомості про дитину у закордонний паспорт одного з батьків або обох батьків, чи зробити проїзний документ дитини, то зараз процедура зовсім інша. З квітня минулого року ми оформляємо повноцінні паспорти громадянина України для виїзду за кордон. Єдина різниця між дорослим аналогом і дитячим – це термін дії. Для дітей він складає чотири роки, а для дорослих, відповідно, десять років.
Для оформлення паспорта дитині обов'язково присутність обох батьків. З собою необхідно мати певний пакет документів.
Свідоцтво про народження дитини, оригінал, копія, копії українських паспортів батьків і до дванадцяти років це фотокартка для сканування розміром десять на п'ятнадцять.
До дванадцяти років бажано приносити фотокарточку десять на п'ятнадцять на біленькому фоні. Звичайно, якщо батьки приходять без фото, ми таку дитиночку маємо можливість сфотографувати. Але якщо дитинка грудного віку, обов'язково приносити фотокарточку з ательє, оскільки, оскільки не можна сфотографувати таку маленьку дитинку. Буває, що приносять неякісні фотокарточки, тому ми таких діток однозначно перефотографовуємо.
Наявність не всіх потрібних документів – найбільш типова помилка батьків, які оформляють закордонний паспорт дитини.
Ми оформляємо документи для виїзду за кордон для діток від народження і до шістнадцяти років. Від шістнадцяти років діточки вже оформляються без тата і мами саменькі. Сюди приходять тато, мама і дитинка. Приходять батьки з паспортами, приносять свідоцтво про народження дитинки, роблять в касу відповідну оплату. Дитинці від народження можна оформити паспорт як з чіпом, так і без чіпа. Як батьки зроблять оплату, відповідно згідно їхнього бажання, ми оформляємо документ, але пальчики в чіп вносяться лише з дванадцяти років. Дитинка ставить пальчик на сканер, вноситься відбиток пальчика до чіпу.
Прийшли за паспортом, за моїм.
Шестирічна Крістіна разом з мамою прийшла робити свій перший закордонний паспорт. Мріють разом поїхати на відпочинок до Чехії.
Я працюю в Чехії вже п'ять років.
е, тому хочу доньку взяти до себе трішки, щоб віддихнула, може, з'їдемо на море, не знаю.
У пані Тетяни випадок нетиповий. Вона виховує доньку одна, тож має подати ще й додаткові документи.
Якщо мама самотня, вона мама-одиначка, вона бере витяг із ЗАГСу, що вона є мамою одинокою без тата по статті сто тридцять п'ятій Сімейного кодексу. Розлучена мама приходить з рішенням суду, що шлюб розірвано, і довідочкою, що дитинка зареєстрована з мамою.
Оформлення документів та фото – на все про все не більше десяти хвилин. Все зручно і швидко, говорить пані Тетяна, та без черг. Єдине, на що нарікає, аби замовити паспорт, здолати довелося вісімдесят кілометрів.
Нічого складного, просто дорога втомляє дітей далеко. Краще б було, якщо б у нас в Березнянщині було.
Такі незручності мають ще чотири райони Закарпаття – Воловецький, Мукачівський, Перечинський та Міжгірський. Там і досі не створені робочі станції для оформлення закордонного паспорта.
Вже маємо перші результати, виділені кошти на закупівлі такого обладнання у Міжгірському районі. І е, так само є така можливість у Мукачівському районі. Тобто в найближчий час е, ті мешканці цих районів матимуть змогу оформити закордонний паспорт на місці, не їздити до найближчих територіальних підрозділів, не їздити чи до обласного центру, а оформляти в себе на місці. Це зекономить час і кошти для людей, для того, щоб оформити закордонний паспорт в себе вдома.
А поки ж люди з цих районів їдуть до обласного центру. Найбільший ажіотаж тут з самого ранку. Втім, шалених черг немає. Для оформлення дитячого паспорта є спеціальний кабінет.
Приходять сюди люди із прилеглих районів, приїжджають навіть з цілої області. Звичайно, багато ми маємо, оформляємо паспортів також для діток-переселенців. Маємо діток з Луганської та Донецької областей. Ажіотаж був трошечки на початку червня. Зараз уже дітки підготувалися, оформили паспорти і роз'їхалися відпочивати. Приходять лише люди, які оформляють уже паспорти, згадали, що їм потрібно паспорт, паспорт або закінчився, або десь загубився, оформляють більше в терміновому режимі, які їдуть відпочивати.
У свої два місяці Марк вже матиме паспорт. Батьки планують, як тільки трохи підросте, мандруватимуть країнами усією сім'єю. Тож про подорож з сином вирішили потурбуватися заздалегідь.
Це було легко, тому що нас було, ми були треті в черзі, приїхали на восьму годину, з дев'ятої почався прийом документів. Ми здали свідоцтво про народження, копію паспорта мами, написали з батьком заяви і фотографію десять на п'ятнадцять принесли з собою малюка. Через місяць сказали прийти за паспортом.
Думати наперед радять і в Державній міграційній службі. Якщо плануєте з дитиною за кордон, подбайте про паспорт заздалегідь. Термін його виготовлення складає двадцять робочих днів, а у разі термінового оформлення – сім. І це без врахування доставки документів із Києва.
Батьки мають про це думати і зважати на ті дати, які вони запланували відпустку за кордоном із дітьми, відповідно, завчасно оформляти закордонний паспорт для дитини.
За звичайний паспорт для дитини доведеться викласти триста двадцять п'ять гривень сорок сім копійок, за біометричний – на шістдесят шість гривень більше. У разі термінового оформлення вартість документу на вісімдесят сім гривень дорожчає. З середини липня зареєструвати громадське формування можна буде не лише в обласних управліннях юстиції, а й у будь-якому із ста центрів надання безоплатної правової допомоги у всій Україні. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко.
Фактично зараз наші громадські активісти мають можливість отримати послугу щодо легалізації громадського об'єднання не тільки в обласному центрі, в органах юстиції, але і в ста центрах безоплатної правової допомоги по всій країні. Адреси цих центрів є на сайті Міністерства юстиції. Ці центри надають допомогу нашим малозабезпеченим громадянам, і зараз вони прийняли на себе так само ще додаткову функцію щодо функції фронт-офісу по легалізації громадських об'єднань. В суспільстві протягом декількох місяців були дискусії з приводу того, що нашим громадським об'єднанням надати, треба надати можливість більшого доступу по легалізації. Ми цю проблему, я вважаю, на цьому етапу вирішуємо, тому що ми збільшуємо кількість точок доступу до цього сервісу для громадських об'єднань фактично по ключовим районним центрам по всій країні.
В Міністерстві юстиції запевняють, завдяки розробленим новаціям зареєструвати громадську організацію в Україні стане набагато легше.
Відповідно до, до закону, реєстрація цих суб'єктів здійснюється обласним управлінням юстиції. І м- хоча раніше це були міські і районні управління юстиції, і громадянам, це буквально за останні два місяці, дуже незручно їхати з району до обласного центру, три години витрачати для того, щоб здати документи. Це, ну, неправильно. І ми дуже вдячні міністру юстиції Петренку, який дуже оперативно зреагував на цю ситуацію і виданий наказ, що тепер сто центрів правової допомоги вже з середини липня мають приймати ці документи як фронт-офіси і сканувати їх, передавати в обласні управління юстиції, ухвалюється рішення, і насправді громадянин має один раз всього зайти в управління юстиції, ЦНАП або е, цей центр правової допомоги, і потім рішення він знайде на сайті. Йому видадуть бумажку, де написано код, по якому він зайде на сайт Мін'юсту, в єдиний державний реєстр, і там буде рішення, його сканований статут, е, і бумажки вже ніхто не буде видавати. Що це дуже добре, це дуже прогресивно. А загалом зареєструвати громадську організацію, от, як ви бачите на цьому плакаті, стало набагато легше. Всього два треба, дві людини, щоб зареєструвати громадську організацію. Всього чотири документи, всього нуль гривень реєстраційний внесок і всього три робочі дні, і ваша організація зареєстрована.
До оформлення документів є чіткі вимоги. Усі зразки заповнення можна знайти на сайті Головного територіального управління юстиції.
Що стосується громадських об'єднань, ну, ключовим, напевно, є те, що тепер вже потрібно у відомостях про керівні органи подавати ідентифікаційні свої коди, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Е, також зміною є те, що якщо раніше особа була присутня на зборах, е, ну, її обрали в склад керівного органу, то тепер вона все одно повинна надати свою особисту згоду на обрання в склад керівних органів, чи керівником, чи особою для здійснення, ну, вибраною для здійснення реєстраційних дій. Щодо документів, немає нічого важкого, у нас є зразки таких документів, ми розробили. Нами було прийнято рішення для покращення якось умов, можливо, щоб чуть менше порушились ці конституційні права. Нами було прийнято рішення, що ми розмістили на сайті Головного управління юстиції нашого, на сайті адміністрації обласної, також в інтернет-виданнях електронну адресу мою, і люди можуть для попереднього перегляду комплектності документів надіслати на електронну пошту. Я зі своїми спеціалістами в порядку черговості їх переглядаємо. Якщо телефон залишають, ми дзвонимо, кажемо, ну, все добре, можете подавати. Тобто людина вже, наприклад, з Рахова, їй вже не обов'язково спеціально їхати сюди подати документ, подати документи і отримати на це відмову. Да? Так. Тому якось от так. Для, для самої реєстрації перелік не є дуже великий, тобто протокол установчих зборів засновників, реєстр присутніх, відомості про керівні органи, заява про державну реєстрацію, ну, юридичної особи, якщо ми беремо, оці особисті згоди, ну і відомості про особу, яку обрали для здійснення реєстраційних дій. Ця особа – це людина, яку, ну, керівнику не обов'язково подавати документи. Вони можуть для зручності обрати будь-яку іншу особу, яка більш, ну, буде мати більше, можливо, вільного часу для цього. Без статусу юридичної особи їм не обов'язково мати свій статут і керівні органи. Це, можливо, напевно, єдина відмінність. Щодо поданих документів, вони ще плюс додають відомості про засновників. Без статусу юридичної особи громадське об'єднання не стає на облік, тобто воно поки що не вноситься, це таке громадське об'єднання, в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Хоча попередньо з січня сімнадцятого року, я думаю, що Міністерство юстиції йде до того, що це буде вбиватися вже в цей один єдиний реєстр.
Реєстрація громадських організацій безкоштовна, а ось за внесення будь-яких змін у відомості організації треба буде сплатити.
І знову про податок на нерухомість. З першого липня в Україні квадратні метри оподатковуються по-новому. Та платити за свої житлові площі будуть не всі, а тільки власники квартир понад шістдесят та будинків більше ніж сто двадцять квадратних метрів. Та й сам податок буде нараховуватися тільки за надлишок.
Хочу сказати, заспокоїти громадян, що податок сплачуватимуть не усі громадяни, тому що податковим кодексом передбачено пільгу. Пільга становить для квартир шістдесят квадратних метрів, а для будинків сто двадцять. Якщо громадянин володіє і квартирою, і будинком, пільга буде розповсюджуватися на сто вісімдесят квадратних метрів загальної площі. Податок буде платитися тільки з площі понад встановлений ліміт. Введено ще додаткову ставку, крім фіксованої, яку приймає орган місцевого самоврядування, на площі квартир, які перевищують триста квадратних метрів, і будинки, які перевищують, площа перевищує п'ятсот квадратних метрів, додатково до фіксованої ставки в відсотковому значенні ще громадяни повинні сплачувати двадцять п'ять тисяч гривень на рік додатково. Якщо власник має квартиру понад триста двадцять квадратних метрів, то він повинен сплачувати наступним чином. На квартиру, як нам відомо, є шістдесят квадратних метрів, це є пільгова, яка не буде підлягати сплаті. Значить, оподатковується різничка, і крім того ще, крім застосування ставки податку, яку встановила міська рада, і ще додатково громадянин має сплатити двадцять п'ять тисяч гривень на рік.
Розмір мита встановлює місцева влада за один квадратний метр. В Ужгороді ця ставка в порівнянні з іншими обласними центрами незначна – близько п'яти з половиною гривень за житлову та майже трьох за нежитлову площу. Останню в міській раді планують збільшити з наступного року.
Органи місцевого самоврядування мають право переглядати такі податки до п'ятнадцятого липня. І встановлюються ті ставки не раніше, як з першого січня наступного року. Тобто, якщо зараз чотирнадцятого липня будуть прийняті зміни до нашого рішення про місцеві податки в частині майна, так, нерухомого майна, вони будуть, війдуть, вступлять в дію тільки з першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
У міськраді запевняють, подібні зміни – вимога часу. До нової ставки будуть враховані і зональність, а саме, де розташоване це майно.
Зараз вже є грошова оцінка землі, ми можемо прив'язати до зон, вказаних в нашій грошовій оцінці землі, і відповідно до того, це другий фактор, що зараз податок на нежитлову нерухомість, він буде прив'язаний в залежності від зони розташування цього майна. І, значить, ще один такий фактор, що у нас, ми переглянули, змоніторили, у нас були найнижчі ставки, значить, таких міст, як ми, ми невелике місто, ми мале місто, у нас в межах сто шістнадцять тисяч населення, самий малий обласний центр. Ну і зрозуміло, ми повинні, але разом з тим, якщо взяти, помоніторити, земля і нерухомість – це є такі найбільші податки, які завжди наповнювали місцеві бюджети в Європі і взагалі Це просто в нас в країні досить пізно введений цей податок, скажімо, ну і органи місцевого самоврядування мають самі собі, встановлюючи ставочку ту чи іншу, балансувати видаткову частину. Якщо ми хочемо жити достойно і щоб у нас був якийсь розвиток і благоустрій, значить ми повинні що не раз у п'ять років переглядати, а щорічно потрошечки в невеликих відсотках піднімати цей податок.
Збільшення податку у першу чергу стосується нежитлового майна. Власникам квартир та будинків хвилюватися не варто, принаймні ужгородських.
У нас немає в місті великих пентхаузів, великих там будинків. В основному, якщо, скажімо, житло, ці межі, які підпадають під пільги, у нас десь дев'яносто відсотків будинків, квартир попадають саме під пільгову площу. У нас, якщо брати податок на нерухоме майно, надійшов в п'ятнадцятому році п'ятдесят одна тисяча, а у шістнадцятому, скажімо, ну, за цей період, так, за півроку, сорок три тисячі. Ви бачите самі, що це не є е, якимось таким джерелоутворюючим, скажімо, для нашого міста джерелом доходів.
Найбільший дохід Ужгород отримує від податку на нежитлове майно. Сюди відносяться готелі, офіси, казино, торговельні приміщення. Лише за півроку дві тисячі шістнадцятого ця сума склала понад мільйон гривень.
Ми звернули увагу на нерухомість, яка використовується в бізнесі, бо житлова нерухомість, як правило, доходів не, не приносить. Не будемо на сьогоднішній день у нас досить адміністрування квартирантів, так, ми не можемо це виявити, не працює в нас система по виявленню платників, скажімо, тих кварт... ну, доходів за ті, ті квартири, які здаються в оренду. Ну, поки що залишається так. А ось тут, ясна річ, де велика база, ми вирішили збільшити ставочку, і вона на наступний рік, в цьому планується збільшити її. Значить, житлова нерухомість залишається нуль цілих чотири десятих від мінімальної заробітної плати, яка на початок бюджетного року. А якщо брати нежитлову нерухомість, то тут воно кардинально змінюється. До сьогодні в нас була ставочка, тому що відповідно до бази оподаткування, до податкового кодексу є різновиди нежитлової нерухомості. У нас було встановлено, значить, в основному ставочка була нуль цілих дві десятих відсотка, крім казино і ігорних будинків. Для них було встановлено один відсоток від мінімальної заробітної плати при максимальній дві, погодьтеся зі мною, що все одно вона значно нижча, як гранична межа допустимої. Якщо брати на сьогоднішній день цей проєкт, який ми робимо, воно буде ділитися для фізичних і для юридичних, так як воно і передбачено податковим кодексом, але воно буде ділитися на три зони – периферійна, серединна і центральна.
Тобто у нас, якщо взяти так тенденцію, подивитись, в основному в середньому вона збільшується у нас для всіх на, в два рази, для фізичних осіб, підприє-, ну, скажімо, і підприємців, і громадян, бо є багаті люди, які купили нерухомість і здають її в оренду. Так, і вони все одно мають нерухомість, значить для фізичних осіб і громадян, і для підприємців була нуль два, зараз буде периферійна зона нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість. Тобто, ну, в основному, якщо брати, воно збільшується від двох до в три рази. Якщо брати фізичних осіб, точно така син-, юридичних, вона точно так же зберігається. Ми практично не стали їх ділити. В будь-якому випадку, якщо є нерухомість і вона здається для бізнесу, значить вона дає дохід. Немає значення, чи фізичній особі, чи юридичній особі, так воно дає дохід. Відповідно, вони зобов'язані сплатити податок, відповідно, для, на розвиток міста, щоб ми могли розвиватись. Ну і якщо брати так само казино, ставочка збільшиться в три рази.
Тим громадянам, які підпадають під дію податку, з першого липня мають прийти спеціальні повідомлення. Фіскали попереджають, відсутність квитанції не є приводом, аби не сплачувати нарахування. І радять, якщо ви не отримали податкове повідомлення рішення про нарахування податку на нерухомість, краще самостійно звернутися за платіжкою до податкової.